Всем привет! С вами Влад. І ви, дорогі друзі, ви бачите моє відео нове. Так, то коротше, ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик. А ми починаємо. Зла математичка робот. Он нам бледит всяку хрень своєю челюстью. А ми просто бежим. Бежим. Давай просто. Ми будемо бігти. Ми просто захочемо бігти. Так і будемо бігти. Нам нічого не помішає. Нас математичка не убьет, я думаю. Чё ты бежишь? Математички нет. А вот она тут. Уйди, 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 псина, уйди. Ох, все, це було легко. І все. Виходьте звуком, давайте звуком. Я звуком, я хочу звуком. Давайте грати далі. Я думаю, що це не помішає мені говорити з вами. І все. Хто, блін, фанат мене? Хто дивиться моє відео, які викладаються? І в мене два відео. Все, то в мене починають як то виходити два відео за один день. Та то мені так подобається робити. Я не хочу, щоб у мене так було багато лайків. Що за? <laughs> Я думаю, чому тут хочуть, щоб я себе купив? Чому так? Вона там в мене я. Половинка на мене. А це відео буде таке дуже. В кінці я знаю, буде, знаю, що прикол. Прикол один. Але не знаю, буде прикол чи ні. От я не знаю, я не знаю, я не знімаю, похоже, цей кадр. Я не зможу зняти. Цей кадр. А, я здох. Я не хочу через той повністю нормальний вентилятор переходити. О, вот так все. Пошли з другої попытки. А тут зараз буде знову математичка. Я знаю це. Що вона тут зараз вийде. Ага, господи, не надо шуміти так.
Все, все хорошо, блін. Все, я не буду обертатися на цю математичку. А вона близько, вона близько. Ага, иди в жопу, математичка. Робот. О, все, тут все хорошо. Я тебя пройду. Почему я такий став трохи скорісний, а? Мені це привиділось? Чи ні? М? Я це що-то не знаю. І вообще, ви знаєте, як мені сложно знаходити всякі карти? Я шукаю там, шукаю що-то, що може бути підходяще. Яка карта не може подействувати на злі нерви. Ой, ця утка! Може, не надо. А! Жопа! Ах ти срань напугала! Як ви іспугались, то просніти. Це хорор. Дітям не дивитися таке. То їм буде дуже страшно. Просто це кріпіпаста. Наоборот, я не знаю. Це якась похоже Roblox, тут кріпіпаста, там утка. Червоні глаза, червоні глаза. Ой, там утка XZ. Утка XZ, отстань от меня. Демон ты сраный. Я думаю, що в мене всі роблокси будуть про кріпіпаст, про страшне. Хочу сказати кріпіпаст, я такого не. Це не кріпіпаст. Такого нема. Є кріпіпасти всякі. Але це не кріпіпаст. Господи, що тут нам написали? Червоним маркером. По кепчику. Або ви знаєте, що я можу сказати. Це була вже ваша реклама. Давайте ще би сказав то слово. Я навіть не буду произносити. Я ніяк не буду произносити. Просто потом мне будет. Ой, господи! Ах ты срань собача! Напугала мене ця срань. Манекени ви срані.
Що? Почему тут ванна така? Тут якісь що, разі? Скажіть, що це таке? Поза разри. Ой, тут є скидки, де там математичка? Давай подивимося. Чи там є математичка, чи ні? Там математичка. Отстань от меня, математичка. Ай, ти срань напугала мене. Тут можна здохнути просто. Де то виход відсюди? Бо я все понял. Не попадаємося на ті срані сітки. А то там математичка будет злая. Та-та-та-та-та, господи, то що таке, блін? Треба бути акуратній. Тепер я точно не роздеру свою жопу. Ага, там є повар сраний. Я думав. Тепер я знаю, як виходять там роботи з тої двері сраної. Про там за картою там. Або це комната. Боже, він в якомусь кубі. Эй, ты чё такий быстрый? Так, куда мы попали? И что тут у нас будет? Ага, я знаю, тут будет повар. Ой, звуки повара! Звуки повара! Страшного! Яка же ти страшна? Від оте перчатки, що то. Як я подивився на твої перчатки, то там були такі чорні штучки. Мені що-то похоже на Мікі Мауса. Або я что-то ошибся. Ну, господи, не шуми! Хух! Наконец-то! Все, пішли нафіг відсюда. О, сюда, в воду прям. А почему вентиляція в всякої воді? Скажіть мені. Зачем мені так зробили? Добре, нічого, дальше пливем. Це вже тут нема різниці. Прото я тут, прото в Роблоксі своя логіка. Або це я якийсь ненормальний. Я не знав, що є таке. О, це вже останнє. Все. Тут буде зараз математичка. Буде математичка. І ще утка сраная. Утка, да, будет. Утка, утка. А там сраный повар.
Ага, идите в жопу. Все, уйдите. Фух, мы спаслись, слава Богу. От моє рило охренінне таке. Бо вже веселе, бо я пройшов цю адську петлю. Ой, єс! А ми це пройшли. Наконец-то. Ну давай, мы приезжаем на нашу установку проходження цієї гри. Господи, я це пройшов. Давайте, може автобус пропаде? Да, він пропаде. Господи помилуй, і чому він так скоро бігає? Як? Що за? Охренеть! Охренеть! Я умею дуже быстро бегать! А-а-а! Я ще умею прыгать! А-а-а! Куда я лечу? Так. О, все. Всем пока. Пау. Всем пока.